Наземні пожежні гідранти – невід'ємна частина інфраструктури безпеки сучасного міста. Вони рятують життя та зберігають майно, забезпечуючи рятувальників доступом до води у найкритичніші моменти. У країнах Європи це звична практика. Кожен район оснащений достатньою кількістю наземних гідрантів. На Прикарпатті цей підхід також набуває популярності.
На даний час в Івано-Франківській області знаходиться двісті сімдесят два наземні пожежні гідранти. Дані гідранти мають місце в місті Івано-Франківськ, це є три штуки, в місті Калуші шість штук, в Коломиї десять пожежних гідрантів, в Яремчі один наземний пожежний гідрант, в Болехові один пожежний гідрант. Інші всі пожежні гідранти наземного типу знаходяться на об'єктах області.
Нещодавно наземний гідрант встановлено у місті Яремче завдяки плідній співпраці місцевої влади та представників одного з об'єктів інфраструктури міста. Це важливий крок у забезпечення безпеки туристичного регіону. На сьогоднішній день на території Івано-Франківської області налічується три тисячі шістсот двадцять один пожежний гідрант, з них тільки двісті сімдесят два наземні. Рятувальники кожного дня стикаються з недоліками, які несуть з собою підземні гідранти, особливо в міських умовах.
Недоліками підземних пожежних гідрантів можна визначити такі наступні чинники. Це насиченість великої кількості люків, які перебувають на дорожньому покритті, що в свою чергу погіршує пошук виявлення гідранта безпосередньо в цьому люці, відсутність вказівників розташування, по яких можна здійснити пошук шляхом вирахування метражу від вказівника до люка. Сезонна проблема – це наявність снігу, накопичення льоду. Також однією з найбільших проблем це є запаркованість ділянок з розташуваннями підземних пожежних гідрантів. Також до недоліків пожежних гідрантів слід віднести те, що вони знаходяться під землею, постійно перебувають в такому середовищі, на яке здійснює пошкодження корпусу унаслідок корозії, гниття металу через постійну вологість. Це є проблемою в оперативній діяльності пожежно-рятувальних підрозділів.
Закликаємо місцеву владу Прикарпаття активніше долучатися до встановлення наземних пожежних гідрантів. Це інвестиція в безпеку наших громадян, яка має довготривалий ефект. На жаль, часто місцева влада недооцінює значення гідрантів або зіштовхується з фінансовими чи технічними труднощами при їх встановленні. Але саме ці системи є важливою складовою пожежної безпеки, особливо у густонаселених або важкодоступних районах. Пам'ятаємо, від нашої спільної роботи сьогодні залежить наше завтра.